Віктор Федорович Янукович дав доручення міністру внутрішніх справ про припинення безпідставних зупинок.
Це яка безпідставна? Оперативний план перехвату.
Причому, при тому, коли ви зупиняєте транспортний засіб, ви повинні сказати причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Я ж вам пояснив? Я вам пояснив причину зупинки чи ні?
Суть скоєного правопорушення.
Я ж вам пояснив, оперативний план.
Я, я питаю, суть скоєного правопорушення.
Оперативний план перехвату, розумієте?
Ви мене не чуєте?
Правопорушення ви не скоїли. Оперативний план зараз.
Тобто ви не виконуєте доручення президента?
Я виконую доручення президента.
Ви виконуєте?
Так.
Як ви виконуєте?
Транспортні засоби зупиняють.
Якщо президент бореться з корупцією,
Транспортні засоби зупиняються при проведенні спеціальних операцій.
президент бореться з корупцією, а ви порушуєте всі його доручення, порушуєте все те, що робить він і його команда, і робите такий беспредел собі.
При чому тут корупція тут? При чому тут корупція? Пане водій, давайте не будемо говорити про безпреділ. У вас